Я не отримую того, що я хочу тут і зараз, тому що не так сталося, як гадалося. Я психую, от і все, як мала дитина, як підліток років п'ятнадцяти, якому не купила айфон. Якимось рекрутингом, заманюванням бабками, якоюсь оцією історією, невідкритою мобілізацією неоголошеною. Тобто він просто це, давайте так, натякова методичка.
Всіх вітаю, ви на каналі ТОП, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю вас, дуже рада бачити.
Да, навзаєм.
Сьогодні хочу поговорити, обговорити з вами найактуальніші новини останні. Для наших глядачів одразу зазначаю, ви постійно просите, що ми це відео записуємо дванадцятого червня, і вже сьогодні або завтра ви його побачите в ефірі. Так, розпочати хочу з того, що на офіційній сторінці Держдепу США з'явилося привітання з Днем Росії сьогодні від імені Марко Рубіо та американського народу. Що означає цей жест взагалі?
Типу, ми не знаємо з вами, що означає цей жест. Ну, воно ж очевидно.
Хочеться від вас почути.
Зараз. Ну, у мене нічого нового кардинально не випадає. Ми говоримо про двійку кубків, намагання налагодити якийсь зв'язок, який потенційно може <clears throat> знизити а, якусь агресивну позицію, яка є, да, між там, о, грубо кажучи, Америкою і Росією. А, тобто такий жест, <clears throat> а як би правильніше сказати, а, це навіть не дружба. Це, мабуть, показовий жест на те, що дивіться, ми ж не хотімо ескалувати, якась отака от історія. Ну, ну, нічого нового.
Нічого нового. А, можливо, можна подивитися, бо я думаю, можливо, ви дивились, як розвиватимуться стосунки надалі між Росією та Америкою.
Ну, ми з вами маємо виключно гру з брехнею. Ну, типу, щоб там не заявлялося і так далі, а воно як було в натягнутому форматі, насправді. Так воно в натягнутому форматі і існує, де цік-, де цікавинка спілкування полягає тільки в рицарю Пентаклі, тільки, тільки в грошах. Більше ні в чому, тільки в грошах. І в можливості ці спільні ресурси десь знаходити. Але великої любові в дьосна, саме от любові, в тому вигляді, в якому ми любимо інтерпретувати політику, там немає. Там є питання бабла. Більше нічого там немає. І тут воно так цікаво, оця, знаєте, тьотіньки дві, жеманненько хвалять одна одну. Боже, ти така красива, це ти така красива. Та ні, це ти така красива. Ой, в тебе таке плаття, в тебе така шляпа. Насправді вони готові один одному перегризти глотки, але їх жеманненьке, оця, боже, яка ти мила. Ну, і приторне, воно виключно, виключно заради бабок. От заради бабок воно і існує, і поки існувати і буде.
Угу. Додатково Трамп нещодавно зазначив, що мирні перемовини між Російською Федерацією та Україною зайшли у глухий кіт після кіт, глухий кут, перепрошую, після ударів, неправильних ударів, як він зазначив, точніше, ударів по неправильних цілях, як він сказав. Це сталося після наших спецоперацій і а, наших ударів по Кримському мосту. Чи дійсно перемовини можна вважати завершеними?
Ні, вони не завершені, бо ми будемо, все одно будуть балачки і так далі. Це і важко назвати перемовинами. Ну, і е, я прогнозувала, і це було очевидно і для інших каналів, коли е, ми дивилися, що там Трамп і реакція його там на павутину, на те, що ми робимо. У мене випадало, він буде звинувачувати у зриві перемовин Зеленського, не Путіна, Зеленського, що дивися, я тут вообще намагаюсь домовитися, ти взяв, гамселив їм негодяй такий по аеродромам, і тепер вони не хочуть з вами говорити. Це ти винуват, що ми не можемо домовитися. Воно випадало, випадало з самого початку. Для мене, <laughs> ну і для глядачів, хто за мною слідкує, це взагалі не новина, оці його заяви. Це не просто не новина, це ну тупо очевидна історія. Ну, во всьому винувата Україна. Ну, класика жанру.
Слухайте, ви тут згадали а, павутину. Я якраз буквально, коли це вчора, а, знову читала коментарі в соцмережах, а, поки готувалася до інтерв'ю, і багато думок таких досить цікавих, як на мене, від українців, які пишуть, типу, це все ці спецоперації, це ми все самі погіршили, нащо ми, наше С Б У зробили цю павутину, нащо ми попідривали кримські мости, краще б воно от як рухалось, так і рухалося. Як насправді, чи вплинуло це? І от ваша думка, от мені цікаво просто саме з цього приводу.
Воно нікуди не рухалося, схаменіться, воно нікуди не рухалося. Ілюзія перемовин, переливання з пустого в порожнє. Нікуди воно не рухалося, не було жодної важливої реальної домовленості, жодної. Росія так і не погодилася на припинку вогню на тридцять днів. З павутиною, без павутини, з павуками, без павуків, з мостами чи без. Морочили голову і продовжували би її морочувати. Що з нашою спецоперацією, що без неї, чим займається, в принципі, і зараз. Єдине, на чому знаходять точку консенсусу, це питання обміну полонених. Оце от тут хоча б низький уклін.
В усьому іншому ці імпотентські і імперці недоколихані, як хотіли, вибачте, їбать нам мозги і не тільки, так би і продовжували то робити, і крутіти на своєму дітородному органі весь світ. От і все, це ілюзія перемовин. Не сталося жодного рішення, жодного. Жодного рішення не сталося. Про який успіх, мать його, в яких перемовинах іде мова, якщо їх нема? Пиль в глаза, просто стоять вам суть в обличчя, і, а ви вірите, що це перемовини. Ну, чесно, ну, таке.
Стосовно США, чи ем, умиває руки ось такими діями своїми США взагалі з перемовного процесу, і чи вийдуть вони з нього, можливо?
Швидко вони з нього не вийдуть, я дивилася подібне питання. Знизити свою там якусь вплинність, да, але це знову таки стосується певних е, політичних еліт у Штатах, але не всіх, тому що тему е, потенційних санкцій і якихось таких от моментів у бік Ерефії від самого Конгресу США, да, різної ступені політиків, які не зовсім задоволені політикою Трампа та його там певних приспішників, міньйонів трампівських, <clears throat> там ця історія не завершена. Повністю вийти з перемовного процесу теж не вийде, тому що, як не крути, є спільні зав'язки з Європою. Це означає, що як мінімум перемовні процеси доведеться вести з Європою, а Європа все одно переведе, ну, веде певні, да, оці всі перемовні, коротше, процеси з нами. Це такі собі взаємозалежні відносини. Давайте ось так це називемо. Швидко їх розірвати, ну, не зовсім вийде. Вплив знизити так, розірвати зовсім ні.
Мгм. Багато зараз політичних експертів говорять про те, що Трамп ось цими своїми діями, всіма і словами вказує на те, що а, вже ледь не відкрито він говорить про те, що хоче капітуляції України. Чи дійсно це так, і е, чого він справді добивається і що хоче?
Ні, це не прям зовсім так. Це по двійці пентаклей, це не прямо зовсім так. У нього прикольна позиція, вона абсолютно не нова. Прикольна, не нова позиція. Я підліток, якому розбили серце, бо коли я тупав ножками і кричав «Я хочу! Я хочу!», мені не дали, не купили, мамка не купила мені нового айфона, понімаєте? А я кричав і казав «Я хочу». Це позиція пажа кубків. У нас Трамп зазвичай в мене випадає і фігурує як король кубків, а в цих своїх реакціях він як паж. І це не зовсім про капітуляцію України. Я хочу, щоб була помірність. Я хочу рівної ситуації. Типу, я хочу, щоб поступилася Україна, я хочу, щоб поступилася Росія, ну, умовно кажучи, як йому здається, рівноцінні поступки, вони для нас нерівноцінні. А, от, і щоб все стало рівненько. А я не отримую того, що я хочу тут і зараз, тому що не так сталося, як гадалося. Я психую, от і все, як мала дитина, як підліток, років п'ятнадцяти, якому не купила айфон.
Мгм. Вуйчич о, не зрадив Росію, з такими заголовками сьогодні вийшло багато статей. Він не підписав декларацію саміту Україна Південно-Східна Європа, який відбувся в Одесі, бо в тексті є вимога накласти санкції на Росію. Ну, загалом підтримка Сербії, Росії вже давно не новина, питання в іншому. Дуже багато коментарів, знову ж таки, під цими дописами про те, які, можливо, ще неочевидні країни вони підтримують Росію, або, можливо, навіть глядачі запитували, може, найби-, найближчим часом ми будемо бачити все більше країн, які перевзуваються.
Ні, в мене скоріше випадало якось е, про якогось неочікуваного, ем, неочікувану країну, яка нас скоріше підтримає, я би ось так сказала. Ну, типу, це мені якось випадало, да? Не на, не напрямо зараз, але воно мені в перспективі на двадцять п'ятий рік падало, такий момент був, тобто це воно фігурувало. З приводу неочікуваних країн, які раптом перевзулися, я би не сказала, що це ми називаємо прямо перевзуванням. Це скоріше у нас можуть бути процеси в деяких країн, які зосереджені переважно на замкненості на самих собі. Тобто це націоналісти, і це коли агресивні націоналісти виграють вибори і кажуть, все, в сраку ото все, ми зосереджуємося на наших проблемах. Більше ніц нічого не будемо робити, нікого ми не будемо підтримувати, взагалі нікого, тому що ми зосереджені на наших процесах. Отакі от штуки, і ще, да, цілком ймовірні. Ми зараз бачимо по Польщі, в якій м- інші процеси відбуваються, да, типу там і так далі. От, та, такі моменти, да, можуть бути. Ну, щоб от прям зовсім неочевидно, прям любили Україну, тут перевзулися, ну ні. Ну, от до такої степені ні.
Водночас дуже цікаво, що Сербія готова відновити одне-два українських міста чи регіони, про це знову ж таки заявив Вуйчич на цьому саміті. Для чого Україна, яка відкрито підтримує Росію, підтримує агресора, робить заяви, ну, нібито на нашу користь?
Бабки. Бабало, Україна виглядає як перспективна територія, на якій можна відмить бабла. Це не від великої любові до нас. Це про займання м- правильної, правильної в лапках типу візуальної політичної позиції, яка дозволяє Вуйчичу далі існувати в своїй країні, сидіти на двох стулях, на якому кой-що і піки точоні, понімаєте, от, і потенційно відмити бабки на потенційній відбудові України, яка, до речі, буде проходити по сімці Пентакли, бо я це питання дивилася. А сімка Пентакли – це коли ми з вами отримаємо результат менше, ніж нам розказав Вуйчич.
Угу.
Зрозуміло. Знову говорять про наступ з Білорусі. Під навчання в Білорусі Росії, росіяни можуть розпочати наступ на північній прикордонній території. Про це заявив заступник командира третьої О Ш Б Р Максим Жорін. Наскільки висока, висока вирогідність наступу з Білорусі?
М, У мене поки випадає, що на те, що м- на, ну, на сьогоднішній день ми маємо і на якусь перспективу, яку можемо переглянути, ця кількість недостатня для серйозного наступу. Тобто провокації ймовірні, якісь е, там Д Р Г цілком, ну щоб от повноцінний наступ, м, якось не та кількість, не той ресурс, не та кількість, не ті можливості.
А, чи можемо ми чекати нового великого наступу? От знову ж таки в соцмережах під попереднім відео я бачила питання, щось типу, чи підуть знову на Київ?
Мгм. А звідки вони мають іти на Київ? З Білорусі? Ну, ми тільки що Білорусь розглянули. Чи чекати нового, нового, нового великого наступу, так він іде. Люди, альо, він іде. Суми, вони перекинули резерви, Харківський напрямок, вони зробили ударний кулак. На Донецькому напрямку вони тиснуть. Да, вони відізвали певні резерви з Херсонського напрямку, але в ідеях а, кол- колоту, ко- колотнечу влаштовувати на півдні України туди в бік Одеси, на перспективі вони нікуди не поділи. Те, що у них ресурсу на це не вистачає, це це п'яте питання. Але вони тиснуть і вони будуть жати, вони почали свій наступ. Якщо ми називаємо великий наступ, він почався. Він почався. Ну, тому я щось якось... Білорусь це... м, Я розумію, давайте так, я розумію опасіння стосовно е, заходів е, росіянців з боку Білорус, Бі- Білорусі як відтягування знову якихось наших резервів і розтягування фронту, але, але а, вони зараз і так жмуть фронт, і без заходу з Білорусі. І я ж кажу, там у них недостатньо ресурсу, щоб зробити серйозний наступ. Я не бачу тієї кількості, яку можна вважати потенційним підготовкою саме до наступальних дій. Ну, там, я ж кажу, Д Р Г – це одне, а от тут же не в Києві зараз у них справа. У них же справа не в Києві, а справа в тому, щоб доколихати Київ. Я маю на увазі в політичному ключі. От у чому справа.
Сьогодні читала, що двадцять кілометрів до Сум залишилося, а чи вдасться ворогу зайти в місто?
Ні, в місто дуже навряд чи. В мене випадало, що вони дійдуть в Сумській області до певної точки, а, закріпитися, скоріше за все, не встигнуть, їх зможуть трохи від, ну, посунути, і там уже далі буде а, розгортатися бойові дії от саме по стримуванню і намагання відкинути їх назад. Тобто це зараз оця проривна історія, а далі, далі недавання їм закріпитися і відсування. Оце воно більше так виглядає в такій перспективі.
А Зеленський сьогодні, чи здається, не сьогодні, вчора на саміті в Одесі, на саміті, боже, як він називається, Південно-Східна Європа в Одесі заявив, що росіяни хочуть взяти місто і що їм потрібна Одеса. І зацитую, ось Одеса є дуже важливим містом для всіх нас, а не тільки символом півдня України. Одеса завжди була воротами і сьогодні є воротами до нашої спільної безпеки. Чи справді а, ворог розглядає в планах а, взяти Одесу?
Я тільки що про це сказала. В планах у них може бути піти і покорити космос. Плани не дорівнює реалізація. Плани у них з самого початку. Їм треба був сухопутний коридор до Молдови, і отуди, от, і воно включало собі Одесу, е- і, в принципі, Одеську область, і південь України, і воно по півдню. Потім би йшло Запорізький напрямок, Донецьк, Луганськ, Харків і Суми. І от би вони мали би оцю всю гілку, яка б виводила у них з Придністров'я, отам от де-небудь з молдовського кордону, і якраз вони би мали замкнути цю всю історію. Не так сталося, як гадалося, воно не вийшло, а намагалися вони це зробити ще в чотирнадцятому, звідти ми маємо події не найприємніші в Одесі, да, і профспілку, і так далі, я маю на увазі, які залишили болючі шрами на, на, на тілі нашого українського суспільства і так далі. Плани не дорівнює реалізація. От з реалізацією росіян з приводу Одеси, ну, обстрілювати, да, захопити.
Два дні тому Путін у своїй заяві наголосив, що Росії необхідно терміново збільшувати сухопутні війська. А питання, що для нас це означає, чи готують вони, можливо, нову мобілізацію, чи відправлять вони ось цей розширений особовий склад одразу о, до нас, або, можливо, готуються там до чогось іншого?
Він розглядає можливості і е, підготовки суспільства, ну, тобто я розглядаю можливості підготовки суспільства, да, до якихось потенційних мобілізаційних мір або до рекру... ну, до, до якогось збільшення ресурсу, там, якимось рекрутингом, заманюванням бабками, якоюсь оцією історією, невідкритою мобілізацією неоголошеною. Тобто він просто це, давайте так, натякова методичка. Частіше за все, це ж починається із такого: раз Путін вкинув якесь гівно, пропагандисти понесли, а два Путін вкинув якесь гівно, пропагандисти понесли. Тобто це ж підготовка суспільства до подібних дій. Ну, для нас це, певна, все одно проблема, тому що, да, це м'ясо, це не техніка, але м'ясо робить великою халепи для наших пацанів і наших дівчат.
Mm.
Україна залучить майже один і сім мільярдів фунтів стерлінгів від Великої Британії для, для додаткової закупівлі зброї. Про це сьогодні заявив Шмигаль. А загально, що буде з допомогою України, ну, на який період можемо подивитися? До кінця літа, наприклад. Чи буде в нас більше?
Ну, я д- я не скажу, що більше. Допомога просто буде. Ми, в принципі, передивляємося допомогу там грошима, там озброєнням, там передачею, ну, якогось потрібного спорядження. Воно і виглядає достатньо, як, ну, мабуть, регулярно або плюс-мінус стабільно, більше ще не афішується в будь-якому випадку. Да? Тобто воно є. Давайте ось так, допомога є. Хотілося б більше? Безумовно. Ну, безумовно, прям завжди є куди більше. Е, чи отримаємо ми прям більше? Ну, ні. Ми отримуємо рівно стільки, скільки отримаємо. От, от все. Якось так.
Мобілізація з вісімнадцяти років знову е, обговорюють. Ну, це не припинялося обговорення стосовно цього, але з'являється останнім часом знову більше новин. І е, Подоляк прокоментував цю ситуацію, сказав, що Зеленський на це не піде. Але все одно, мені здається, по новинам я так спостерігаю, що останнім часом все більше, все частіше знову про це згадують. Е, чи піде все ж таки на це влада?
М-м, складно. Впряму, от саме впряму, не зовсім. Вони, скоріше за все, зараз будуть все-таки намагатися залучити і заманити грошима молодих хлопців і дівчат, саме грошима, ніж відкритою мобілізацією примусовою, як зараз, наприклад, є по відношенню там до більш дорослих чоловіків, да, там, і вибірково жінок. Ні, ну, це занадто... У нас і так резонанс з приводу мобілізації в країні не найприємніший, а тут іще це, ну, це взагалі срака.
Очільник німецької розвідки заявив, що Росія готується до війни з НАТО і спробує перевірити дієвість п'ятої статті. Вона гарантує це від, відповідь союзників на напад з будь-якої країни-члена членів Альянсу. Чи реально Путін розглядає напад на НАТО?
Це не напад, це провокація всередині і, да, під питанням країни Балтії першочергово. Якщо і будуть колупати, то реально будуть колупати їх. Будуть колупати їх і на них, на них дивитися, чи є якась реакція, чи знову всі все проглотять.
Ось моє наступне питання було, а якщо це станеться, чи спроможний Альянс дати а, якусь серйозну рішучу відповідь?
Ну, такое. В Альянс не зовсім та й рішучий. Альянс бюрократичний. Поки Альянс вирішить давати рішучу відповідь, уже не буде кого рятувати, понімаєте?
Угу.
Чи є ресурс у Альянса здати жорстку, серйозну відповідь? Да, королева мечів. Чи встигнуть, чи наколупають, чи начешуть яйця, а отут починається якась така історія, де, ну, не зовсім.
Угу. Масштабні а, протести проти Трампа плануються на чотирнадцяте червня, як повідомляють ЗМІ, а, під гаслами No Kings, а, тобто «Ні королю», це загальнонаціональний день непокори, і в цей день має відбутися військовий парад його дня народження. Чи постане Америка проти Трампа?
Там не зовсім воно так прям виглядає гучно з таким питанням, воно інакше. Чи є проблема зараз у американців і в Америці, і у Трампа з американцями? Да, безумовно, є. Чи буде воно щухати кудись іти на нет? Ні, не буде, тому що Лос-Анджелес і оця вся історія – це початок вежі для американського суспільства. Це коли все зайве має відвалитися і залишитися голий фундамент. Це коли якісь внутрішньоамериканські скрепи починають тріщати по швам, і е, люди про це активно говорять, і демонстрації про це активно говорять. І кожні подібні спалахи типу Лос-Анджелеса і от біля того будуть підкріплювати, підкріплюватися антитрампівською коаліцією тихенько, да? Тобто будуть люди, які будуть навмисно підливати бензин в оцю всю трошки палаючу міс- місцями там по штатам, по містах. Це скоріше халепа для Трампа першочергово. Халепа для Трампа, для його міньйонів, да, це певні напруження, які м- обмежують його, давайте так, або які можуть привести до усунення, обмеження або вбивства.
Ще одна невтішна новина, що зараз багато західних економістів і політологів прогнозують те, що в другій половині літа Америка об'явить дефолт. І світ зіткнеться з кризою, яка буде набагато гірша за кризу дві тисячі восьмого року. Чи дійсно це так?
З цього можна буде якось вирулити, якщо, звісно, до цього питання не допустять короля кубків. <laughs> Якщо з цього вирулювати буде не Трамп, то можна буде якось там, коротше, я не знаю чим, як, як правильно, економічно, ну, коротше, що там будуть робити, щоб не допустити саме дефолту.
Чи буде криза вообще економічна, чи є такий момент? Да, тут є такий момент того, що е, буде, ну, нестабільна економічна ситуація, світова загалом. І без, е, м, в, з тим там об'являть дефолт штати, ні, все одно ми маємо нестабільність, і ця нестабільність поки продовжується. Тому тут, е, коротше, тут не легше є. Вирулити з цієї ситуації штати можуть, але тільки не за допомогою короля кубків.
А зараз багато українців в інтернеті обговорюють а, наступну теорію, що США навмисно заговорили про дефолт, щоб а, налякати світ і, зокрема, для того, щоб не надавати допомогу Україні, прикриваючись дефолтом. Чи є ось ця теорія право на існування?
Вона законодавчо не працює. Вона законодавчо якось не працює. Ця теорія. Не знаю, в чому саме. Скоріше за все, люди, які більш свідущі в законодавстві і в внутрішній і зовнішній економіці, скоріше за все, вони розуміють, чому це законодавчо звучить як, скоріше, теорія змови і чому воно не може так працювати.
Мгм. І а, наостанок я довго думала взагалі, чи це запитувати, тому що питання таке досить очевидне, але потім глядачі під кожним відео з вами запитують, чому а, не було питання про обстріли, якщо його не було. А, що буде з обстрілами, наприклад, до кінця червня? Чи буде їх
До хера їх буде, до халери.
ще більше?
Куди ще більше? І так, вибачте, піздячать кожного дня. Куди ще більше? І в сенсі, ну, я розумію, що є певні, мабуть, глядачі, поціновувачі виключно вашого каналу. Але дуже часто глядачі, вони ходять там за майстром на різні канали, дивляться майстра, да, який їм подобається, там і вибірково якісь канали. Я як папуга з початку червня на всіх каналах говорю: червень срака, він випадає важким. Він випадав важким і ще у січні в річному розкладі випадала жопа на цей період часу. Зараз уже червень, і вона продовжує випадати та жопа. І проблема обстрілів, комбінованих, шахедних, ракетних ударів, навмисного влучання в житлові об'єкти, навмисного влучання, от як в е, роддом, да, в пологовий в Одесі, навмисного вбивства людей з ціллю тероризування, навмисного намагання влучити по е, воєнній техніці, в тилових об'єктах, по військовим частинам. Тобто ми маємо червень сраку. Легше не стає. От, ну, типу, і ще раз про це повторюсь.
Зрозуміло. Не дуже хочеться на такій, а не надто позитивній ноті завершувати це інтерв'ю, але <laughs> яка ситуація в країні, на такій ноті ми і завершуємо. Сподіваємося, що далі буде все покращуватися, але буде видно. Дуже дякую вам за інтерв'ю. Наші глядачі, ви обов'язково пишіть свої запитання, пишіть свої коментарі. Як бачите, ми все читаємо, все проговорюємо і на все вам відповідаємо. Ще раз вам дуже дякую і до наступної зустрічі.